У Пнівському ліцеї відбувся патріотично-спортивний турнір під назвою «Кубок чотирьох ліцеїв Пасічнянської сільської ради». 16 учнів, зібравшись у команди, демонстрували, хто краще володіє зброєю. Даніела і Денис на змагання прийшли впевнені в собі, адже мають навики поводження із гвинтівкою. Учні кажуть, треба вірити в ЗСУ та у молодь.
Я вважаю, що такий захід дозволить молоді дізнатися, що то таке стріляти з вогнепальної зброї, оскільки, живучи з таким хорошим сусідом, треба готуватися до найгіршого, це ж так.
Бути обережним до зброї, це понятне діло, і спокійним. Саме найголовніше. Бо якщо ти починаєш трястися, зброя починає трястися, і ти вже не попадаєш вовше в мішень.
Треба бути спокійним, холоднокровним, зосередженим.
І йти вперед, і вірити в всього найкраще, бо воно все найкраще буде.
Вірити в себе, бо з нами Україна, з нами перемога.
І вірити в нас.
Взяла участь у турнірі і Сніжана з Пасічнянського ліцею.
Хочемо захистити нашу неньку Україну, якщо до нас будуть.
Дівчина зі своїм наставником переконані, військові уроки потрібні. Важливо добре вміти влучати в ціль.
Я перш за все стараюся виховати молоде покоління у патріотичному дусі.
Так як зараз іде війна, не знати, чого чекати, є багато дівчат, які хочуть поступати у військовий, і їм це подобається, на мою думку.
І ми хочемо захистити нашу неньку Україну. Якщо до нас будуть нападати, ми готові йти вперед. Перш за все, миру я хочу побажати нашій ненці Україні і нашим Збройним силам України, щоб вони трималися і завжди ми їх підтримуємо. І на поготові ми завжди наше молоде покоління.
Я підтримую слова Дмитра Олексійовича. Скоро, я надіюсь, буде перемога та й настане мир.
Так.
За змаганнями пильно спостерігали члени журі. Володимир Питлюк – один з них, каже, діти вправні та талановиті.
Діти дійсності підготовлені, ну, молодці, що вони, кожен зараз така молодь, що вже вміє тримати гвинтівку. Ну, видно зразу порівняння зі шкіл, які діти є підготовлені. От мені сподобалося зі Пасічної, і там дівчинка зі Пньова, яка навіть попадає в десятку. Це видно, яка дитина в 9 клас, але дійсності, яка вже вона вміє тримати гвинтівку і вже володіє цією зброєю.
Головна мета – навчити молоде покоління правильно поводитись зі зброєю та захищати рідну землю. Такий захід у громаді планують зробити традиційним, каже голова Андрій Гунда. Пасічнянська громада закупила для кожного ліцею пневматичні гвинтівки. Програма змагань містила стрільбу на дистанції 6 метрів по мішені з трьох позицій.
Ми придбали для кожного ліцею нашої громади по 3 гвинтівки. Ми їм сьогодні це вручили, і ми планували це ще в лютому розпочати такий турнір провести. Турнір називається «Кубок чотирьох ліцеїв стрільби». Тут два хлопчика, дві дівчинки, вони стріляють в командних видах. Хто буде найпруткіший, найцільніший, той і завоює кубок. Багато дітей не знають, що вони вміють цільно, дуже гарно стріляти. Тому що крайній захід – це брати зброю і захищати Нашу територію. Це коли відбувається війна, то що ми бачимо сьогодні, зараз.
Голова громади переконаний, що серед учасників турніру виховуються майбутні захисники України та спортсмени-чемпіони Олімпійських ігор.
То, що я знаю,
Як і всі українці, Андрій Гунда вірить у перемогу ЗСУ.
стріляти. Але все ж таки зброя – це не тільки війна, це так само і полювання, і спорт. Тому я сподіваюся, що серед цих дітей, які сьогодні виступають, є велика кількість наших захисників, але це крайня річ. І повірю, що серед цих дітей є майбутні олімпійські чемпіони у біатлоні, де використовується стрільба, і так само стрільбі з гвинтівки, з пістолету. Віримо, що ми переможемо, що кожний захисник повернеться додому живим, здоровим, і все в нас буде якомога добре, тому що ми захищаємо свою землю, ми не є агресорами, ми захищаємо те, що в нас віками було надане. Наша територія є непохитною. Вірю, що ще день-два і все закінчиться, і ми будемо жити у процвітаючій мирній Україні. І ми маємо піклуватися про кожного військовослужбовця і про кожну сім'ю наших військовослужбовців.
Обов'язок кожного українця вміти користуватися зброєю, оскільки в державі триває повномасштабна війна і ворог нещадний, розповів радник голови Надвірнянської РВА з військових питань Владислав Саліванов.
Випала нам така доля закінчити війну, яку розпочала тисячі років назад Московія, і підготувати дітей до цієї війни треба прямо зараз. Пасічнянська громада зробила величезний крок вперед в цьому плані. Вони забезпечили рушницями, забезпечили всім необхідним для того, щоб навчити дітей стріляти, для того, щоб охороняти нашу державу. Я рахую, це досить-досить цікаво і на сьогоднішній день це продуктивний захід. Я надіюся на те, що всі громади зроблять такі кроки, такі заняття з дітьми, і ми будемо мати підготовлених бійців в свій час.
Те, що молодь змінить країну на краще, без сумніву вірить кожен. І головним є патріотичне виховання. Саме з дитинства потрібно прививати любов до рідної мови, історії, культури та вчити оборони, вважає вчитель предмету захист України Михайло Йосипчук.
Зараз такий момент патріотичне виховання має йти весь час на першому місці. Так як у нас в Україні проходить війна, І ми стараємося дітей залучити якнайбільше до патріотичного виховання. Старші класи, і беремо вже тепер з шостих класів, юний стрілець гурток відкриваємо в школі, щоб діти мали уяву про стрільбу. І розборка, зборка автомата «Калаш».
Переможцем турніру «Кубок чотирьох ліцеїв Пасічнянської сільської ради» стала команда юнаків та дівчат Пнівського ліцею. Визначили і кращих стрілків – це Петро Градюк та Христина Попович.